Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, дев'ята глава, з чотирнадцятого по сімнадцятий вірш. Одного разу приходять до Ісуса учні Його Іоаннові, кажучи: чому ми і фарисеї постимо багато, твої ж учні не постять? І сказав їм Ісус: невже можуть сини чертога весільного сумувати, поки з ними жених? Прийдуть же дні, коли буде взято від них жениха, і тоді поститимуть. Адже ніхто не накладає латки з нової тканини на одежу стару, бо пришите відірветься від одежі, і дірка буде ще гірша. І не вливають вина молодого в старі міхи, бо інакше прорвуться міхи, і вино витече, і міхи пропадуть. Але вино молоде в нові міхи вливають, і обидва зберігаються. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.